Всім привіт! Мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи live канал. І це рубрика «Ретро-ігровий бліц». І ви скажете, ця рубрика ж вже виходить у мене на основному каналі в форматі шортів. Так і є. І я почитав коментарі, мені написали, що прикольно було по такий ретро-ігровий бліц десь на годинку, щоб можна було отак от десь фоном поставити і такий ролик дивитися або слухати. Тому і я вирішив зробити як? Взяти десять ігр на консоль Сюбор, Денді, ен ес або Famicom, або Ліфа, ну на нашу улюблену восьмибіточку, взяти десять ігр тих, що вже виходили на основному каналі тільки в режимі в форматі шортса, і зробити такий повнометражний, повно такий цінний, да, ролик, і е, який вийде тільки вже на live-каналі, ну, щоб е, цей бліц був все-таки на різних каналах. Тому, кому цікаво дивитися це в шорцах, воно виходить майже кожен день, а кому цікаво брати потім і дивитися подбірку в такому, подбірку в такому більш повнометражному форматі, для, для того я і вирішив зробити такий, ну, такий ось бліц формат на live-каналі. Погнали, тепер перейдемо до ігор.
Чужі три, гра зроблена саме по фільму, випущена вона була у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, тому ця гра вже, можна сказати, пізня гра на консолі ен і ес, Famicom або Dendy. І ця гра зроблена дуже красиво, в неї вже графіка крута, крутий геймплей. Це такий бойовий платформер з елементами лабіринту, з елементами квесту. І в цій грі все гарно, і багато зброї. І ви керуєте е, Ріплей, е, саме офіцером Ріплей, да, тою самою астронавткою, яка вперше зіштовхнулася з расою ксеноморфів чужих, і яка вижила і добралася, да, до третьої частини. Ну, сюжет гри такий, як і в фільмі, на планеті тюрма, яка стається, стає зараженою чужими ксеноморфами, то багато заключених, ну, майже всі заключені були заражені, і е, наша головна героїня Ріплей шукає е, цих всіх заключених, щоб їх або врятувати, або, ну, скоріш за все, знищити до того, як з них не повилуплялись інші чужі ксеноморфи. В цілому наш персонаж Ріплей, вона дуже круто озброєна, в неї є і кулемети, є гранатомети, є гранати, є вогнемети. Зброї дуже багато в грі, і це дуже приємно. Також в грі, окрім зброї, дуже багато самих рівнів. Рівні прикольні, там треба буде ходити по різних кімнатах, стрибати по платформах, лазити по трубах. Ну, в цілому гра має велике різноманіття. Ви по ходу гри зустрічаєте різних е, чужих, як е, звичайних лицехватів, так і різ, різновиди ксеноморфів, і навіть королеву е, чужих ви також бачите. Е, Після кожних двох рівнів вам треба буде битися з босом, з якимсь Великим ксеноморфом або великим чужим. Але в грі є головний ворог, і це, мабуть, він страшніший, ніж самі чужі. Це час, який відведений ігроку на те, щоб знайти всіх заключених в зоні. І цього часу дуже катастрофічно мало, і якщо ви не запам'ятаєте, де знаходяться заключені, то ви, ну, ніколи не встигаєте врятувати або, о, <clears throat> як то кажуть, обезвредить усіх. І тому для того, щоб проход, пройти цю гру, ми навіть замальовували мапи, де знаходяться заключені, і проходили раз за разом, щоб її пройти.
Це гра, яку випустила студія Konami, випустила вона її в дев'яносто другому році, і це дійсно контра, але ця контра не, повністю ніяк не пов'язана з сюжетом інших частин контр, які були до цього і які стали після цього. Це Run and Gun, це такий бойовий платформер, де ви керуєте одним із чотирьох персонажів, або якщо ви граєте вдвох, можна грати вдвох двома із чотирьох персонажів, і бігаєте по місту в наш час, ну, верніше, в дев'яносто другому році, і знищуєте терористів. В цілому, по сюжету гри воно так і є. У вас спецзагін спеціальний, який називається Контрафорс, і в ньому є Бернс, Айрон, Сміт і Бінс. У кожного з них є свої е, можливості. Хтось далі стрибає, хтось кидає гранати, хтось вище стрибає, хтось там е, навпаки нижче, там, ну і таке інше. І по сюжету цієї гри саме терористична організація нападає на місто Нео-Сіті, яке і захищає цей спецзагін. І гра починається з того, що наші ігроки приходять у порт, там і на них є, там намагаються їх вбити і таке інше. І це все йде. Гра поділена на декілька рівнів, всього їх десь тут менше, ніж в основній контрі, п'ять основних рівнів, але вони доволі великі. І цікаво те, що е, рівні є тут із видом збоку, з боковим скролінгом зліва направо, де бігаєте ви, і є ігри, де є з видом згори. Е, цікава новина, ну, додано в цій грі такого, чого не було в інших контрах, це те, що тут можна збирати спеціальні скриньки, які випадають з розбитих там е, цегли розбиті, розбитих трупи, таке інше, з людей можуть випадати вбитих. І ви збираєте, і завдяки цьому е, покращуєте свою зброю. Коли ви втра... вас вбивають, ви втрачаєте всі покращення. І одне з самих крутих покращень – це вогневий такий стрибок, де вашого персонажа не влучають кулі, коли він е, в стрибку крутить сальто і повністю, ну, таким стає вогняною кулею. І це сама крута штука, і цю штуку ми завжди збирали. В цілому гра дуже цікава, особливо коли грати її вдвох. І проходити її дуже весело, особливо з цими нововведеннями, з цими скриньками, ну і з можливістю саме так покращувати свою. Це гра про мотоцикли, про мотокрос, справжній мотокрос, де вам треба буде змагатися у змаганнях саме по мотокросу, керуючи своїм спортивним байком. Гра була випущена, це одна із перших ігор, які виходили у североамериканському регіоні на
Консоль ен і ес, і вона була випущена ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році в Японії, в Америці в вісімдесят п'ятому, а в Європі навіть у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. І ця гра стала доволі крутим, е, прикладом таких гоночних ігор, тому що в ті часи таких ігор було не так і багато. В грі є два режими, де ви можете їхати один, е, проїжджаючи різні траси і долаючи перепони за ч-, відведений час. Треба, ну це така кваліфікація, треба, е, зайняти або перше, або друге, або третє місце, щоб проходити далі. А може, можна грати в іншому режимі, де вам проти вас будуть ще їхати інші мотоциклисти, і вам також треба тут проїхати за час, але ці мотоциклісти вам будуть заважати, і вам треба буде намагатися не зіштовхуватися з цими мотоциклістами, тому що, ну, якщо ви зіштовхнетеся ззаду в мотоцикл, то ви перевернетесь, впадете з мотоцикла, а ваш, е, опонент поїде далі. Але можна так підбивати своїх опонентів, просто їхати перед ним і збивати їх своїм заднім колесом. Цікаво, е, в цій грі, що коли ваш персонаж вилітає з мотоцикла, він потім так кумедно біжить до того мотоцикла, хватає і їде далі. Е, також, якщо ви стрибаєте на різних перепонах, то ви можете керувати мотоциклом, робити наклони назад або вперед хрестовиною, і це дає можливість приземлитися на колеса, а не перекрутитися в мотоциклі і знову з нього не вивалитись. Цікава ще фішка в цій грі була, що, е, один з рівнів ви можете побудувати собі самі і потренуватися. Ну, такий ігро, е, ігробудівництво було, е, спеціальний режим, де ви побудуєте самі, поставите, які вам треба перепони, щоб потренуватися, і поїздити в своєму, е, рівні, який ви придумали самі. Це також, е, фішка, яких в ті часи було не так багато в різних іграх, тому це також зайшло. Ми в дитинстві любили цю гру, незважаючи на те, що ми її вважали несерйозною, маленькою, вона чаще була на багатоігровках, але це була дуже крута гра, було прикольно грати, в неї можна навіть грати вдвох, але ви будете їхати по черзі і просто ставити рекорди, хто приїде, е, бистріше, а хто приїде повільніше. Фелікс, е, Кет Зе. Е, Ця гра мені попадалася саме в дитинстві, випущена вона була студією Hudson Soft у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Це вже доволі позня, пізня гра на консолі Dendy, і ця гра дійсно вийшла дуже крутим платформером. Суть гри в тому, що ви граєте саме котом Феліксом, і ваше завдання блукати по їхньому там королівству або світу кота Фелікса і битися проти професора, головного антагоніста і мультика, і, в принципі, персонажа з цієї гри. Ваш кіт Фелікс тут озброєний чарівною сумкою, і, в принципі, чарівна сумка і буде його головною зброєю. Ця чарівна сумка буде перетворюватись у різні речі, за які він, ну, кіт Фелікс буде брати якісь поверапи і завдяки цьому перетворюватись там в різні штуки. Гра поділена на багату кількість рівнів, і це рівні є як наземні, є повітряні, є підводні і є надводні. Це також дуже урізноманітнює сам геймплей. Кіт Фелікс збирає мордочки котів, і мордочки котів додають йому додаткові життя. Також з мордочок котів, ну, в принципі, вони потрібні для того, щоб коли збираєте окрему кількість мордочок котів, випадає power-up у вигляді сердечка. Взявши цей power-up, ви покращуєте свою зброю. Спочатку, наприклад, у наземному рівні кіт Фелікс біжить з сумкою і б'є просто кулаком цієї сумки. Потім він перетворюється у такого чаклуна і б'є зірочками. Потім він сідає у машину, і потім він сідає у танк. І, в принципі, кожна із трансформацій кота Фелікса додає йому додаткове влучання. Якщо на коті Феліксі трансформації нема, то, на жаль, він помре з першого дотику. У різних рівнях ці трансформації різні. Ну, у підводному одні, у е, повітряному інші, у наземному там я вже перерахував, а і саме менше трансформацій у надводному рівні всього дві. Гра цікава, щоб трансформації підтримувати, вони з, ну, треба їх ще поповнювати, їсти молоко. Саме молоко додає можливість, щоб трансформації не вимикалися самі по собі. Тому, а в цілому гра дуже цікава ще тим, що рівні доволі різноманітні, довгі, але не дуже складні. І навіть дітям не так складно грати в цю гру, звикнути до керування. Мені цей платформер дуже подобається за його веселість, і він набагато краще, ніж сам мультик про цього персонажа. Гра Super Mario Bros. Це самий-самий класичний платформер. Гра була випущена ще у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. І Nintendo зробила цю гру, можна сказати, візитівкою своєї консолі Nintendo Entertainment System, ну а також Famicom. І ця консоль, і ця гра дійсно стала дуже популярною, вона рознеслася по світу, і навіть коли пройшов час і до нас дійшли з великим запізненням ці консолі, верніше вже їх китайські клони, ми побачили Super Mario Bros. На картриджах багатоігровках, які йшли прямо з консолі у комплекті. До речі, дітям Японії або Америки, або Європи так не пощастило, їм доводилось цю гру купувати, а нам, ну, типу, вона вже входила у вартість самої консолі. Ну і в цілому так, не, незважаючи на те, що ми з запізненням почали грати в цю гру, ну, багато дітей тих часів цю гру полюбили, тому що цей платформер став, ну, якби картинкою, головною картинкою, головним платформером на ті часи. З цього платформера стали брати, ну, можна сказати, приклад усі інші ігромайстри і робити свої платформери, ну, похожими на гру Super Mario Bros. В Super Mario Bros. Є дев'ять світів, які поділені на кожен на чотири підрівня. І ви керуєте водопровідником Маріо, якого звуть Маріо, або його братом, якого звуть Луїджі, і можна грати вдвох, але не одночасно, а по черзі. І так проходити рівні. І ви стрибаєте по грибному королівству і рятуєте принцесу Піджі, яку схопив дуже злий Боузер. Але так як він дуже підступний, то він сховав, ну ви не знаєте, в якому замку він її сховав, вам прийдеться пройти всі вісім замків і наприкінці все-таки врятувати принцесу. Цікаво, що кожний четверта частина кожного рівня – це саме замок, і це сама складна частина цього рівня. Наш Маріо бігає, збирає монетки, може розбивати кирпичі цеглою, їсти грибок, становитися більшим, брати е, квіточку, починати стріляти. У Маріо прикольні різні здібності, ну, вчитуючи те, що грибне королівство – це все-таки воно чарівне королівство, і тому все так там і діє. Проти Маріо також виступають і черепахи, і грибочки, ну і різні такі цікаві кумедні вороги. В цілому гра дуже приємна і дуже ностальгічна. І це гра, яка була випущена у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Цікаво, що вона виходила на таку консоль, яка, верніше, на аркадний автомат, який називався Sega тисяча або щось таке. Ну і також вона вийшла на консоль ен і ес. В цій грі ми керуємо мотоциклом. І в цій грі ми маємо п'ять рівнів, по яким треба проїхати цим гоночним мотоциклом. Це Лос-Анджелес, Лас-Вегас, Х'юстон, Сен-Луїс, Чикаго і Нью-Йорк. І кожен з цих п'яти рівнів ще поділений на е, по два підрівня. Е, в одному підрівні ми їдемо і бачимо наш мотоцикл з видом згори, де нам не треба врізатися ні в одну із автомобілів, які їздять, і намагатися не врізатися і в пастки, які розкидані по дорозі. А в другій частині гри ми бачимо якби мотоцикл з видом ззаду і трошечки зверху. І ми то там також ухиляємося від різних автомобілів, які вилітають назустріч. Це дуже цікаво, тому що в ті часи це була доволі проривною графікою. Ну, уявіть собі тільки, вісімдесят третій рік і отака гра виходила, ну, звісно, на аркадних автоматах тоді виходили вже красиві ігри, але на домашніх консолях це було дуже круто. І вчитуючи, що Денді, ну, зробила таку, верніше, не Денді, а ен і ес і Famicom зробила таку революцію, і саме такі ігри, як Zippy Race, стали, ну, тим, якби візитівкою цієї консолі, і це саме ці ранні ігри прививали любов до домашнього відеогеймінгу у тоді, у тодішніх ігроків, тому що, ну, більше тоді грали все-таки на аркадних автоматах. Мені ця гра попадалася, як я вже і сказав, частіше за все на багатоігровках. Це могло бути шістнадцять ігр в одному, не в тих багатоігровках, які п'ятсот або дев'ятсот ігр, шістнадцять ігр в одному, двадцять чотири ігри в одному, було вісім ігр в одному. Отакі були багатоігровочки, і ця гра нам попадалася. Ми не вважали її в ті часи якоюсь дуже крутою, грали в неї, коли більше ніж було грати. Але зараз, запустивши цю гру, я так Впіймав цю нотку ностальгії, мені навіть вона зайшла. І зараз в ті старенькі ігри навіть грати прикольніше і, і, і цікавіше, ніж в ті часи, коли ми в них грали в дитинстві. Тому що, ну, якщо порівняти Чіп і Дейла і цю гру, то Чіп і Дейл нам подобається. Ця гра стала дуже знаменитою завдяки своєму цікавому геймплею і завдяки приємній, дуже приємній восьмибітній музиці. Ну і графіка в цій грі також не підкачала. Цю гру в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році випустила Probe Software. І цікаво, що ця гра повністю зроблена і повторює своїми зонами сюжет фільму. Гра коротенька і не суперскладна, десь середньої складності. Спочатку можна вмирати вже у другому рівні, але якщо ви е, трошки приловчитеся, щоб вас менше влучали і ви менше втрачали броню свою, відсотки своєї броні, то у вас буде шанс пройти цю гру повністю, тому що вона коротенька і пройти можна хвилин за, ну, до двадцяти, якщо все знаєте. В грі всього три великих зала, потім третій зал, і він же є і четвертим, тільки ви йдете в інший бік. І п'ята локація — це вже е, офіс о сі пі, там, де ви б'єтеся проти двох ніндзя і проти директора той самої о сі пі. В цілому гра повністю повторює фільм, це ви керуєте роб-, роботом поліцейським, і у вас робокоп тут, він ходить в жанрі run and gun. Ну, тобто він ходить, стріляє, це такий платформер з, з елементами run and gun, і ваше завдання спочатку ходити по вулицях Детройту, знищувати бандитів, ну, як по фільму, потім по Дельта Сіті, заходити в компанію о сі пі і там битися проти японських роботів з японської філіалу компанії о сі пі. В цілому гра мені дуже подобається своїм задумом, дизайном дуже красивим. Мелодія взагалі в цій грі, особливо початкова, стала, можна сказати, шедевром і хітом, який пам'ятають усі, хто ріс в ті часи. Ну і в цілому картинка і геймплей гри приємний, і вона прям розполагає на те, щоб в неї пограти. Ще прикольну штуку зробили, що між рівнями ви можете потрапляти в майстерню, де ви можете е, лікувати, верніше, ремонтувати свого робота. І цікаво, що по ходу гри ваш робот отримує пошкодження не тільки основні, а може пошкодити руки, голову, ноги. І це впливає на поведінку вашого робота. Він може, якщо сильно пошкоджений, піти в інший бік, не слухаючись вашого керування. Це також цікаво, але треба до цього не доводити, старатися, щоб е, все-таки життя у вас було побільше. Всім рекомендую пограти в цю гру, хто ще не грав, хоча, мені здається, всі її знають. Термінатор два. Термінатор два стала культовою грою, тому що в ті часи вийшов і той самий культовий фільм, який навіть вважається, перекрив свого, ну, першу частину цього фільму свого передшественника. І цікаво, що ця гра була зроблена повністю по фі-, по фільму. Це два де-платформер, де ви керуєте саме Термінатором Т вісімсот, і ваше завдання врятувати Джона Коннора від Термінатора Т тисяча. В грі, як і в фільмі, вона поділена на рівні.
де ви спочатку знаходите собі зброю і одежу, потім ви знаходите, рятуєте на мотоциклі Джона Коннора, потім рятуєте його мати Сару Коннор у лікарні, потім підриваєте Cyberdyne System, і наприкінці ви змагаєтесь, сражаєтесь, да, б'єтеся проти Термінатора Т тисяча на феросплавному заводі. В цілому гра зроблена красиво і графічно, і музика в ній подобрана непогано. Єдине, що у мене задавало питання, чому Термінатор прибув вже одягнений, хоча по фільму ми знаємо, що він прибув не одягнений, бо машина часу не може речі, які неорганічні, перекидувати між час. А також цікаво було те, що е, Термінатор був нижче зростом, ніж байкер, проти якого йому довелося битися у барі, щоб забрати у нього мотоцикл, дробовик, ну і там одежу і таке інше. Хоча, якщо порівняти з іншими персонажами, то вони були такого ж зрісту або й меншого, ніж Термінатор. І, в принципі, Арнольд Шварценеггер взнаваємий тут був, хоч він і здавався маленького зрісту, але він бігав доволі жвавенько у кожаній куртці, у окулярах, і саме цими окулярами можна було здогадатися, що це Термінатор Т вісімсот. Самий складний рівень в цій грі – це, звісно, рівень другий, там, де треба ганятися на мотоциклі і наздоганяти раніше, ніж Джона Коннора, ніж його наздогана раніше Т вісімсот. Це також е, важкий рівень, але коли його проходите, то далі вже гра проходиться трошечки легше. Ну і на останньому рівні ви не будете знищувати Термінатора вогнепальною зброєю, а вам треба буде на нього стрибати зверху, поки він не впаде у чан зі е, розплавленою сталлю або металом. Ну, таке собі, але це вісім біт, і нам ця гра подобалась, тому, в принципі, вона і стала такою популярною.
Це гра, яку я дуже люблю. В дитинстві я грав у другу частину, але вже на стрімах пограв першу частину, вже десь декілька разів її пройшов і полюбив не менше, ніж друга частина. Що ж це за гра? Ця гра була випущена у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році студією Taito, випущена у Америці, а у Європі випущена вже у дев'яносто другому році. Але це гра, яка була перероблена з Power, з гри Power Blaze, яка була випущена у Японії у дев'яностому році. В Power Blade анімешного мультиплікаційного героя замінили на більш потужного кіберга-робота, який дуже схожий на Арнольда Шварценеггера. Дія гри проходить у дві тисячі сто дев'яносто першому році і на колонії Землі, яка та називається Нова Земля. І на цій колонії главний герой саме Нова, він є працівником Служби безпеки, і його завдання ну, знищувати терористів і рятувати цю колонію планету. І так виходить, що інопланетяни захоплюють головний комп'ютер, який керує усіми діями в цій планеті, і наш головний герой відправляється е, знаходити спеціальні касети у шести локаціях, щоб встановити їх в комп'ютер і відновити їх роботу. Всього в грі е, сім рівнів.
Е, шість рівнів, які ви можете обирати з любою послідовністю їх проходити. І сьомий рівень додається наприкінці, його треба пройти і знищити головного антагоніста, там головного інопланетянина. Гра дуже крута, це бойовий платформер, ваш головний герой має зброю у вигляді енергетичного бумерангу, а також він може мати зброю Power Blade, це маска, яку він надіне і буде стріляти такою потужною енергетичною хвилею. Гра дуже цікава, в неї не закінчуються конти продовження, і також приємно, що в цій грі є паролі, і навіть якщо ви проходите цю гру е- і не пройшли, ви можете зупинитися, перепочити, потім ввести пароль і продовжувати з того рівня, де ви закінчили. Музика в грі також дуже приємна, музика, мені здається, навіть супер крутою, тому всім рекомендую пробувати грати в цю гру. Гра Ghosts and Goblins або Майкамура – це рання гра, яка виходила на аркадні автомати. Виходила вона у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, а потім вже вона виходила на консолі, спочатку на аркадні автомати, а потім в вісімдесят шостому році вона вже портувалася на консолі і комп'ютери тих часів. І ця гра – це дійсно гра, яка може підпалити все, що завгодно, любу дупу, тому що в цю гру дуже важко грати. Вона вважається одною з найскладніших ігор, в принципі, на аркадних автоматах, і те, що перейшло на консоль, не є тому виключення. Гра мала декілька назв, вона мала назву Майкамура у Японії, потім у Європі, Америці Ghosts and Goblins. Здається, були картриджі, які робили китайці, які називалися навіть Пекельна, е, Пекельне село або пеке, там якийсь там Evil Village, але основна назва це Майкамура Ghosts and Goblins. Ця гра про лицаря Артура. Сер Артур повинен був пройти по е, різних локаціях, на, накидані, які повністю наповнені були нечистю різною, і врятувати принцесу Принпринс. Принцесами завжди так, особливо у ретро-іграх. Принцеси постійно потрапляли у якісь халепи, і головним героям треба було їх обов'язково рятувати. Е, гра зроблена настільки складно, ще й за того, що неможливо в цій грі вивчити рівні. Е, в цій грі всі е, вороги, які вам трапляються на шляху, вони е, трапляються дуже рандомно. І, по-перше, ви проходите одно коло гри, і щоб пройти гру повністю, вам треба буде пройти ще одне коло цієї гри повторно, тільки тоді ви врятуєте ту саму принцесу. Ну і в цілому гра дуже важка. Лицар має обладунки, які він втрачає від першого удару, а від другого удару він перетворюється у скелетик, який розсипається. Скільки разів я нервував при вигляді цього скелетику. Дуже-дуже важка гра, але наш персонаж може міняти зброю. Спочатку він кидається мечами, може брати якісь вогнені горщики і таке інше. Потім по грі виходили різні спін-оффи, і в цілому гра стала дуже популярною. Ну, Ну, думаю, на цьому цей ролик буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте свої вподобаєчки, пишіть в коментарях, треба продовжувати такий формат, робити вибірку з е, таких шортсів, робити, як вам цікаво, не цікаво дивитися. Для когось це буде повторення, а можливо комусь шорти не цікаво дивитись, а в повному метрі отак от виглядає воно цікавіше. Тому буду чекати ваших коментарів, буду вдячний за ваші вподобайки, буду вдячний за підписку на канал, хто ще не підписався. А ми побачимось в наступних роликах. Всім пока!